Спілкувалася зі своєю клієнткою, а в неї дитина займається спортом. І вона поцікавилася, чи можна дітям давати наш колаген і гіалурон-хондроїтиновий комплекс. Не просто можна, і не тільки дітям, а всім спортсменам дуже важливо вживати колаген і гіалурон-хондроїтиновий комплекс. Людина займається спортом, в такому випадку йде додаткове навантаження на весь опорно-руховий апарат. І гіалурон-хондроїтиновий комплекс плюс колаген, вони не тільки будуть живити е, наш організм, живити суглоби, а вони ще також будуть е, сприяти їхній гнучкості. І е, чим швидше ви починаєте давати організму е, необхідні е, мікроелементи, вітаміни, амінокислоти, необхідну смазку і необхідну воду, тим е, довше буде служити вам ваш організм. Тому що при великому навантаженні на суглоби наш опорно-руховий апарат уже е, після тридцяти починає серйозно страждати. Особливо у спортсменів. Уже після тридцяти він е, каже про те, що треба про себе подбати. А щоб цього уникнути, необхідно діяти на випередження. Це те, чого нас не навчили. Я розповідаю про гіалурон-хондроїтиновий комплекс, де гіалуронова кислота дає можливість працювати синовіальній рідині, тобто оцій смазці для суглобів, а хондроїтиносульфат допомагає працювати добре хрящовій тканині. Тому, якщо вас зацікавила ця інформація, пишіть «Хочу знати детальніше» в коментарях, і я надам вам більш детальну інформацію в особисті повідомлення. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!